А хто ж насправді сумує за Олександром Супрунюком на посаді міського голови? Сьогодні ми детально розповімо про це, а також про загадкові 30 мільйонів євро інвестицій, залучених ще 10 років тому. Ну а поки триває заставка, перевірте, чи підписані. Якщо ні, то не зволікайте і зробіть це просто зараз.
Олександр Супрунюк – кандидат волі на посаду міського голови. За його плечима чимало здобутків: реформа ЖКГ в місті, отримання від уряду додаткових 22,5 мільйонів гривень на лікарню, залучення 30 мільйонів євро інвестицій.
Це було ще 10 років тому, у далекі вибори 2015 року. Однак, яка ж яскрава передвиборча агітація? Від суми залучених інвестицій може знести дах. Приголомшливі 30 мільйонів євро. Цікаво, що це за інвестиції, від кого та куди були спрямовані.
У Нетішин залучили 30 мільйонів євро інвестицій. Людина волі.
Насправді тут потрібно трохи підправити. Не залучили, а могли залучити.